Привіт, малята! Сьогодні у нас надзвичайне заняття. Ми з вами вирушаємо в подорож до зимового лісу. Малята, погляньте на малюнок і скажіть, зима яка? Зима сніжна, холодна, біла, блискуча. А які дерева взимку? Дерева взимку голі, сумні. Сьогодні до нас завітав гість. Для того, щоб дізнатися, хто він, треба скласти картинку із його зображенням. Так, це наш добрий знайомий зайчик Пушок. Він запрошує нас у гості до лісу. Дивіться, скільки у лісі багато дерев. Тут і дуби, і берізки, і ялинки. Ой, а де наш зайчик? Малята, знайдіть зайчика. Ось він біля сугробу сидить. Зайчик від лисички ховається. Вона голодна ходить, шукає здобич. Дітки, допоможемо зайчику заховатися від лисички за деревами. Їх у лісі багато. За яким деревом краще заховати зайчика? Який стовбур у берізки? У берізки стовбур тонкий. А який стовбур у ялинок? У ялинок стовбур тонкий. Який стовбур у дуба? У дуба стовбур товстий. У якого дерева стовбур товщий? У берізки чи у дуба? Товщий стовбур у дуба. У яких дерев стовбур одинаковий? Одинакові стовбури у ялинок та берізки. Малята, а як ви гадаєте, за яким краще деревом заховати зайчика? Вірно, малята, за дубом, адже він має найтовщий стовбур. Малята, пропоную зробити пальчикову розминку. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців та шапки. Ой! Дітки, в лісі заховалося багато звірів. Відшукаймо їх. Де заховалася білочка?
Білочка заховалася на дубі. Де сидить зайчик? Зайчик сидить під березкою. Де заховалася лисичка? Лисичка заховалася за ялинкою. Молодці, малята! Зайчику допомогли, зі звірятами погралися. Тепер можна вирушати додому. Чи сподобалось вам подорожувати? Кого ми зустріли у лісі? Кому допомогли? Ви гарно впоралися з усіма завданнями. А нам час прощатися. До нових зустрічей!